Це всі ляльки вінілові, вони м'які, не дубові. Згинаються пальчики, на ногах є пальчики такі окремі. Оця повністю вінілова, ця повністю вінілова, повністю вінілова, ця теж, і ця теж, і ця. Ця ще трошки так сопе. Зараз вам покажу. Оце м'яко набивна, але ручки, ніжки і голова вінілові. Ця теж м'яко набивна, а ручки, голова, ніжки вінілові. І ця теж м'яко набивна. Це така сама велика. Такий бобасик. <laughs> Вони такі м'якенькі, не дубові. Не, силь... не силікон, а вініл. Силікон дуже м'який.